Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео і розпочну його з кухні, буду готувати вечерю. Якщо ви випадково натрапили на це відео, мене звати Аліна і мій канал про звичайне життя української сім'ї, української жінки, мами в декреті. Тут ви знайдете море мотивації на домашні справи, тому якщо вам цікавий такий контент, запрошую підписатися та поставити лайк цьому відео, аби воно потрапляло в рекомендації YouTube і таким чином просувало українськомовний контент. Вам бажаю приємного перегляду і мотивуйтеся зі мною! Сьогодні на вечерю буду готувати овочі в духовці. Очищені баклажани я нарізаю ось такими брусочками, заливаю це все водичкою, злегка підсолюю, перемішую і залишаю на кілька хвилин, аби ось ця властива баклажанам гіркота покинула їх, щоб далі продовжити процес готування. Також буду запікати болгарський перець, його я дуже люблю, нарізаю шматочками, можна запекти і цілим, кому як подобається. Також буду відварювати цвітну капусту, роблю я це для того, аби мати вже готовий, легкий, корисний, некалорійний перекус, коли приганяюся з супермаркету чи з ринку і хочеться щось перекусити. Ну і, звісно, використовую як гарнір. Баклажани вже настоялися у підсоленій водичці, викладаю це все на сито, аби вони стекли. Для запікання зазвичай я використовую пергаментний папір, він є для мене найуніверсальнішим, найзручнішим, до нього нічого не пристає. Викладаю овочі на деко. Тут, знаєте, можна додати і спеції, і якісь трави. Я додала тільки оливкову олію та сіль, аби відчути сам смак овочів. Для себе баклажан я, напевне, тільки-но відкрила, я раніше його ніколи не любила, а зараз він в фаворитах. Овочі я запікаю при 180 градусах, час варіюється в залежності від величини шматочків, тому він завжди різний. Моя капуста вже зварилася, я перекладаю її в лоточок і чекаю, поки вона вистигне.
Далі я берусь за биточки, взагалі намагаюсь максимально все підготувати до вечері, бо зовсім трішечки і йду по сина в садочок. Далі то наш час, наш спільно проведений час. Я намагаюсь максимально дати свою увагу, свій час сину. Ми гуляємо, ми дурачимось. Ось тут ми <laughs> просто лежали і роздивлялись хмаринки, шукали якісь цікаві фігури. Словом, продуктивно проводили час. Мій син, я думаю, так як і більшість дітей, дуже прив'язаний до мами, і ми намагаємося побути разом, насититись одне одним, аби потім він мене <laughs> відпустив доготовлювати нашу вечерю. Мої биточки майже готові. Також я злегка підігріла овочі. Взагалі в нашій сім'ї овочелюб – це я. Мої хлопці не дуже полюбляють такі страви, та все ж я намагаюсь прив'язати і їм любов до овочів, адже це дуже корисно. <laughs> Можливо, я все ж таки доб'юсь колись свого, і вони дійсно їх полюблять. Ми будемо вечеряти, якщо ви також споживаєте їжу, і вам смачного. Звісно ж, після такої трапези мене очікує вечірня рутина. Та сьогодні я не сама, мені буде допомагати Артемко, адже він вже в середній групі і дітки розпочали чергування. І вихователька каже, що Артему подобається, він гарно справляється з цією задачею і накриває на стіл, і прибирає з стола. І сьогодні я вирішила залучити його в цей процес. Йому допомагав мій чоловік, аби він нічого не розбив. Та, я кажу, він дуже гарно справився з цією задачею. Лоточки з їжею відправляю в холодильник і буду прибирати решту кухні. По можливості мені допомагає чоловік, та зазвичай він повертається дуже пізно, і Артем також хоче його уваги, і вони граються в дитячій кімнаті, поки я пораюсь на кухні. Але сьогодні, на диво, наш татко прийшов раніше з роботи, і Артемко набавився з ним, і тепер <laughs> маю собі ще одного помічника.
Ви мене досить часто запитуєте, чи задоволена я своєю технікою на кухні, і я не забула, я обов'язково зроблю відеоогляд всієї кухні, всієї техніки на кухні і розкажу плюси і мінуси мого, <laughs> звісно, бачення. Та скажу стосовно варильної газової поверхні, ви пишете досить часто, що за нею важко доглядати. Та насправді я ніколи не мала досвіду користування іншими варильними поверхнями, і для мене це така собі звична рутина. Я от роблю все автоматично і навіть не задумуюсь, що з якоюсь іншою варильною поверхнею це може бути набагато простіше. Придбала я ось такий засіб Сіф Антиналіт і останнім часом експериментую, купую різних виробників засоби проти вапняного нальоту і шукаю якийсь оптимальний варіант ціна-якість. І я далі в пошуку. Ця мийка дуже погано миється і для неї, напевно, ідеального не існує, та все ж буду щось знаходити. На цьому я завершила своє прибирання на кухні, вже дуже пізно, я зморилася, а завтра на мене чекають інші плани. А ось, власне, і мої плани, мій фронт робіт. Це лоджія кабінету, і вона дуже неестетично виглядає. Я вирішила це змінити, адже я тут працюю і мої клієнти мусять дивитися на ось цей безлад. Я на секонд-хенді купила шматок тюлі, і ще один шматок в мене був. І, словом, я вирішила створити з того, що маю якусь красу, взялась до роботи, все гарненько пошила, а тепер настав час і навести лад, власне. Я повиносила все, адже там і павуки, і мушки, які залітали все літо. Словом, ми чомусь сюди не поставили москітну сітку, не замовили москітну сітку. І тепер я маю що прибирати. Звісно, я щось перебрала, викинула, переставила, знесла щось в підвал, навела більш-менш організацію. Тут зберігаються, власне, інструменти якісь мого чоловіка і те, що мені не так часто необхідно. Взагалі тут по плану має стояти морозилка, аж ніяк не цей стілаж, але поки що так. Змахую ось цим моїм засобом, вірніше гаджетом з віфером, змахую павутиння, його тут дуже багато, як я вже говорила, тут не було москітної сітки і мухи, павуки робили тут абсолютно все, що хотіли. Довелось мені навіть помити деякі стіни, бо вони були дуже і дуже якимось неохайними, саме через те, що немає москітної сітки. Не робіть так, як я, бо мороки в мене тут було ніби такий невеличкий простір, а потратила я на нього пів свого вільного дня, особливо стіни, підлога. Я кажу, тут в цій квартирі павуки відчувають себе господарями цієї оселі. Ну що ж, попилососила, помила, а тепер можна вішати мої штори. Купила ось такі невеличкі карнизики у юску, і вони мені перекрили отой весь безлад, який твориться на цій шафі. В цілому результатом я задоволена. Ну що, звідси майже не видно, що саме є на цьому стілажі, і це була, в принципі, моя ціль. Звісно, ось цей шматок тканини, він зовсім непрозорий, і він так все добренько прикриває. Це, звісно, така собі прозорість, але нічого. Я думаю, що і так дуже непогано вийшло, і все це не ріже око, так скажем. Так, знаєте, дівчата, стою, дивлюся, все таке біле-біле, і ніби чогось не вистачає. І прибираючи тут, я згадала, що в мене є ось така бабусина доріжка, в мене є їх дві, одну я постелила в нашій кладовій кімнаті, і одразу чоловік каже, так якось затишно стало, от зараз я спробую зробити те саме і тут.
Ось що у мене вийшло, звісно, якщо б ця доріжка була б ширшою, та, на жаль, вона тільки в такому розмірі. Напишіть в коментарях, як вам, до речі, ось такі бабусині речі в сучасних інтер'єрах. Мені навіть дуже заходить. Деякі я бачила варіанти ще в Pinterest, ну, дуже мило виходить. Якось так. З лоджією я нарешті закінчила, буду рухатись далі. Ну, а далі мене очікувала гора глажки, і мені здається, що вона не закінчується просто ніколи, ні літом, ні зимою. І якщо я вчасно все це не попрасую, не порозкладаю по своїх місцях, то на слідуючий раз мене чекає ще більша гора, і мені дуже важко заставити себе попрасувати, і я просто, знаєте, заставляю себе через не хочу, поки є така невеличка купка, все попрасувати, закрити це питання і <laughs> спокійно жити далі. Звісно, коли я не маю багато якихось домашніх справ, мені цей процес навіть приносить задоволення. Але коли його <laughs> якихось домашніх моментів багато, то глажка мене навіть часом дратує.
Care about what you can't afford. Memories are in what you explore. So just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always saying The moon, I'll go all night, if that's just what I got. Life's too short to care about what you
З домашньою рутиною закінчено, і тепер можна займатися якимись іншими справами, відпочити, прогулятися. Артем дуже любить кататися на трамваї, і я не могла відмовити йому у цьому задоволенні. А тут показую, що можна сплатити за квиток навіть смс-кою, або ж через Приват, або ж через застосунок. Словом, це є дуже зручно. Я не знаю, як в інших містах, а от в нас так, то є, я кажу, дуже і дуже зручно. <laughs> А тут ми досить часто гуляємо з Артемком, подобаються йому фонтани, ну і, звичайно, картопля фрі у KFC. Якось розпробував він цю страву і тепер проситься. А ми, власне, вирушили на пошуки матрацу для Артемчика, і ми його вже купили, тому, думаю, десь зроблю відео облаштування нашої дитячої, адже я вже <laughs> давно купила ліжечко сину і всі якісь такі текстильні штучки, і, як завжди, то нема часу, то немає коштів, то ще щось, то ще щось, тому думаю, що в найближчих відео буде облаштування дитячої. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити пальчик вгору, якщо і досі цього не зробили, а також підписатися на мій канал. Дякую ще раз вам за увагу і побачимось в наступному відео. Пока!